Ось уже 15 років Галина Горгул та пані Надія живуть у постійному страсі. Вся справа в тому, що будь-якого моменту їхній будинок може розвалитись. Проживають жінки на вулиці Лепкого, 41. Ще на початку 2000-х їхнє житло почало давати тріщину, розміри якої на сьогодні розрослись на цілий будинок – від фундаменту до даху. Жити тут, розповідає Галина Горгул, просто неможливо, а за ремонт ніхто не береться, адже стіна може впасти в будь-який момент.
Ніхто не береться ні побілку робити, ні фундамент укріпляти, ні вікно міняти. Ми просто у безвиходному стані. І жити неможливо. Як можна жити, як можна тут їсти варити, коли тобі отаке воно на голову паде? Ну як тут можна жити?
Ось уже 15 років жінки оббивають пороги усіх начальників комунальних служб та керівників ЖЕКів. За цей час встигли зібрати цілу купу відписок. Звертались до міського голови Віктора Анушкевичуса, результатів ніяких. Зараз будинок знаходиться на балансі ЄРЦ, але балансоутримувач також ігнорує аварійний стан споруди.
Є відписка від різних керівників єдиного розрахункового центру, і від Войтика, і від Петра Шкутяка, і від Василюк, про те, що будуть припинені нарахування за послуги, так як тут ніхто не живе. Однак платіжки приходять до нині день поштовий ящик, щоб платити за квартирні послуги. І буде проведено комісійне обстеження будинку і технічний висновок, і буде проведено ремонтні роботи.
Проте після обстеження нічого не змінилося, адже експерти дали вкрай сумні висновки. Будівлю потрібно реконструювати.
Фізичний знос, ось прошу дуже, фізичний знос наших квартир 7 і 9 95%. Осідання основ фундаментів, активна руйнація будівельних конструкцій, балкони відійшли від стін, сипляться на голову, стіни потріскали, вікно неможливо ні закрити, ні поміняти, тому що якщо зрушити в кухні вікно, то впаде стіна будинку.
За ремонт в ЄРЦ обіцяють взяти стільки, якщо жильці усього дому погодяться на дольову участь. Проте пані Галина та пані Надія не розуміють, яке відношення власники інших квартир мають до них. Що робити далі, вони просто не знають. Залишається одне – жити на свій страх і ризик.
А як ви думаєте? Може бути страшно, тому що йдеш і не знаєш, що ця веранда впаде сусідці на голову, чи вона не впаде сусідці на голову. Це дерев'яна реконструкція.
Схоже, міські комунальники та балансоутримувач звернуть увагу на цей будинок лише тоді, коли він просто завалиться. Яка доля квартир номер 7 і 9 нам у єдиному розрахунковому центрі прокоментувати відмовились. Мовляв, це їхня принципова позиція.